Доброго дня, дітки! Подивіться, куди ми сьогодні прийшли. Це ставок. А ви знаєте, хто може жити у ставку? Чуєте? Хтось квакає. Ква-ква-ква. Хто це? Так, це жабка. Вона живе тут, у ставку. У жабок зазвичай зеленувата шкіра. Вона допомагає їм маскуватись в траві та серед водоростей. Очі жаби випуклі і розташовані на голові так, що жабка може бачити все навколо, навіть коли майже повністю занурена у воду. У жабки є чотири лапки, причому задні лапки довгі та сильні. Вони допомагають їй чудово стрибати. Подивіться уважно на воду, хто плаває по ній. Бачите, ось такі маленькі пташки. Це каченята. А де мама качка? Вона теж плаває поруч. Качки люблять плавати і пірнати у ставку. У качки тіло вкрите пір'ям, яке не намокає у воді. Це допомагає їй плавати. На лапках у качки є спеціальні перетинки, як у водолазів. Тому вона так спритно плаває. У неї широкий дзьоб, яким вона шукає їжу. Качки бувають різного кольору. Найчастіше можна побачити диких качок із зеленим переливом на голові. А ще є маленькі жовті каченята. Вони такі милі. Качка харчується не лише травою, а й різними комахами, дрібними рибками та жабенятами. Дітки, подивіться, а хто це так швидко біжить по воді? Це водомірка. У неї дуже довгі ніжки, тому вона не тоне. Ось такі вони, цікаві мешканці ставку. Кого ми сьогодні бачили? Так, каченят, жаб та водомірок. А що вони роблять, дітки? Вони плавають, стрибають та бігають по воді. Скажіть, а можна кривдити тварин, які живуть у ставку? Ні, звісно. Ставок – це їхній будинок, і ми повинні дбати про нього, не смітити і не кидати камінці у воду. Пам'ятайте, малята, що природа – це наш спільний дім, і ми повинні берегти її. До нових зустрічей, дітки!